Ранку, діти! Ми продовжуємо з вами навчання в нашій Академії здоров'я. І сьогодні наша тема – це корисне дозвілля. Бо коли ми щось робимо своїми руками, ми отримуємо позитивні емоції, а це гарно впливає на наш настрій. А отже, ми з вами психологічно здорові і можемо заряджати свою енергію всіх навкруги. Як весело та з користю провести час? Одному, якщо ви одні, або разом з родиною. Є декілька варіантів. Наприклад, пограти всією сім'єю в настільні ігри. Це весело та зближує родину. Друге – почитати. Можна погортати книжки, подивитися малюнки, попрохати рідних почитати вам книжечку або вже починати вчитися самостійно. Третє – займатися творчістю. Малювати, ліпити, робити гарні цікаві аплікації, поробки. Це дуже весело та розвиває нашу фантазію. Конструювати з паперу або з конструктора. Це також позитивно впливає на наш розвиток. Ще придумати або пограти вже відомі сюжетні ігри самому чи зі своїми друзями або всією родиною. А ще можна робити цікаві, незвичайні листівки. Подивіться, я вам зараз покажу. Бачите, в мене ось такий подаруночок, в якому в мене сховалася панда. Ось таку листівочку можна цікаво зробити. Є ще в мене ось такий кактус, квіточка. Ой, кактус-пірат. Таку листівочку можна намалювати та подарувати своєму другові. О, яка риба! І ще в мене є ось такий маленький жирафик, який виріс у такого ось великого. Давайте зараз з вами разом намалюємо таку листівочку. Для цього нам потрібен аркуш паперу. Ми його згинаємо навпіл, книжечкою ось так. І потім одну половинку ще навпіл. У нас виходить ось така книжечка, бачите? Тепер на цій частині ми малюємо якийсь малюночок. Я буду малювати морозиво сьогодні. Ось подивіться, я намалювала морозиво. Тепер ми повинні розкрити наш аркуш і домалювати також тут кульки морозива. Так, я намалювала малюночок, і тепер нам його потрібно розфарбувати. Малюночок в нас вийшов, і коли ми тепер складемо аркуш паперу, у нас вийде ось таке морозиво, яке можна ось так розкрити, і буде велике морозиво. Ось така гарна картинка. Робіть і творіть із задоволенням. А ми переходимо до наступної частини.